Загадати бажання, вдало його сформулювати чи втілити у реальність те, про що давно мріяли. Все це можна зробити сьогодні в одну з дзеркальних дат – 24.04.2024. Тернопільський астролог Ігор Балябас розповідає, такі дати з'являються рідко.
Дзеркальна дата – це ще можна їх назвати паліндроми. Це правильна назва, це з грецької, це з двох слів складається біг назад. Дзеркальність виражається в тому, що якщо або слово, або число, або дату, вона повинна читатися зліва направо і справа наліво однаково.
Приписують цій дзеркальній даті і містичні властивості, тому що сьогодні повний місяць. Ігор Балябас зазначає, найбільший вплив вона має на людей, у яких дата або ж час народження збігається.
Хто народився 24-го? Хто народився, наприклад, там, ну, 24-й рік, це вже мало хто є в живих, але ще є. От. І також ще можуть бути люди резонувати, в яких їхня дата, якщо звести число, цю дату до одного числа, оцим людям треба звернути увагу на це число. Чому? Тому що такі дати, мається на увазі зеркальні або паліндроми, вони використовуються для того, щоб вплинути на своє життя, покращити його.
У цій даті двійка символізує мінливість, емоційність та непостійність, четвірка – амбіційність.
Тобто для того, щоб цей день реалізувати на свою користь, треба бути в першу чергу вгамувати свої надлишкові амбіції, бути менш емоційним і більш бути таким врівноваженим, спокійним, на якій мірі навіть аскетичним.
Тим часом у місцевому ДРАЦСі зазначають, останні кілька років такі дзеркальні дати попитом не користуються. Сьогодні тут 11 пар планують обмінятися обручками.
Зазвичай люди виходять з положення по можливості. Якщо є така можливість в них одружитися, прийти, то вони раді будуть подавати заяву і приходити на реєстрацію шлюбу. Інші реєстрації також проводяться по можливості. Якщо військовослужбовець наречений, то відпускний квиток отримує, тоді приїжджає, одружується, що не зв'язано з датою дзеркальною.
Додають, з початком повномасштабного вторгнення кількість помпезних шлюбів зменшилась, натомість люди обирають розпис без урочистої церемонії.
Зареєстровано до нас до відділу 8 заяв про реєстрацію шлюбу. З них 3 урочисті в нас проводиться в Березіллі за урочистих подій і 5 неурочистих, які приходять до відділу. На протязі дня вже прийшло ще 3 пар, які захотіли одружитися в день в день.
А от Ігор Балябас каже, ті, хто не дотичний до цієї дати астрологічно, вплив відчують мінімальний.
Тим треба звернути увагу на ці от дати, в кого є резонування їхнього власного числа от з цією датою. От тим треба якраз використовувати по максимуму, в тому числі і одружуватися.
Цей день радить людям провести в атмосфері спокою та порозуміння, спробувати налагодити зв'язок з рідними або ж зробити щось приємне. Натомість не радить вирішувати щось через конфлікти та емоції.